Привіт, друзі! Давайте сьогодні розбиратися з поняттям емпатії і співчуття. Чим вони відрізняються та що насправді виснажує. Я наполягаю на тому, щоб не плутати емпатію і співчуття. Багато хто з нас думає, що ці поняття одне й те саме, вони синонімічні, вони означають одне й те саме. Але насправді це два різні психічні явища. Емпатія – це когнітивна діяльність, яка запускається через наші дзеркальні нейрончики, які допомагають віднайти в досвіді пояснення, що відбувається з людиною. І вже підключається наша підкірка, наш центр управління, який допомагає ідентифікувати, порозмірковувати, що саме могло спричинити саме такий емоційний відгук. Емпатія добре працює тоді, коли достатньо розвинута емоційна гранулярність та емоційний інтелект. Високий рівень емоційного інтелекту – це здатність ідентифікувати і розуміти, а також керувати своїми емоціями. Емоційна ж гранулярність – це вміння розрізняти і називати різні відтінки почуттів, емоцій, станів, замість «я злий» сказати «я роздратований», «я розчарований» або «я відчуваю несправедливість, тому що». А можливо, тому що. А може, це сталося тому що. Емпатія ж дозволяє зрозуміти емоційний стан іншої людини, проаналізувати його без певного поглинання, без осуду, прорефлексувати і при цьому залишитися достатньо дистанційованим, щоб не потонути в чужих переживаннях. Іншими словами, емпатія – це розуміння через розум, а не через серце. Вона вчить нас помічати чужий стан, не відчуваючи його як свій, тобто не присвоюючи його собі. Зовсім інша історія зі співчуттям. Це емоційне всеохоплююче занурення. Коли ми співчуваємо, ми наче переживаємо історію іншої людини як власну, тобто вдягаємо на неї її костюмчик. Ми відчуваємо її емоції, її біль, її тривоги, віддаємо, тобто енергію на чужий стан. Співчуття більше про роботу дзеркальних нейронів без осмислення, без відокремлення. Це твоє, а це моє. І це доволі енергозатратно. Це виснажує ресурси тіла і психіки, бо ми буквально зливаємося з переживаннями іншої людини. Але навіть співчуття можна зробити більш емпатійним, якщо навчитися чітко розділяти свою історію та історію іншої людини. Тобто, якщо коротко подитожить, то емпатія йде через розум, аналітику і дистанціювання. Співчуття, воно більш сердечне, більш емоційне і більш занурене. Розуміння цієї різниці є ключем до того, щоб залишатися ресурсним і не вигоряти від чужих переживань, і водночас допомагати іншим щиро і без шкоди собі. Тому розбирайтеся з тими поняттями, бережіть себе і до нових зустрічей.